Новий рік тенісисти Івано-Франківська зустріли з трофеями, заслуженими у відкритому міському новорічному турнірі. Змагання традиційні, учасники здебільшого постійні. Організаторами є працівники муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу. Саме вони згуртовують тенісистів за будь-якої пори року.
Вони це роблять постійно, це говорить про системний підхід. І ми, аматори різного віку, хочемо просто показати дітям приклад, що в здоровому тілі здоровий дух, що потрібно завжди прагнути до перемоги. І саме такі турніри показують, що у нас може бути учасник і 20-річний, і 60-річний, але на корті ми всі рівні і шанси всіх однакові. Змагання буде традиційно цікаво, приходять люди, приходять вболівальники. Ну і звичайно, що цей турнір, перш за все, його мета, щоб показати, що спорт потрібно розвивати, не потрібно зациклюватись на одному футболі. В футзалі є інші види спорту – волейбол, баскетбол, теніс, і потрібно про це теж пам'ятати.
На турнірі учасників розподілили на групи, які змагаються за відповідною системою.
На даний момент нас дало згоду 12 чоловік, в тому числі 2 чоловіка з Надвірної і 10 чоловік з Івано-Франківська, які були розподілені на 4 підгрупи, по 3 чоловіка в підгрупі, і по круговій системі групах виявляємо двох кращих переможців з групи. Кращі переможці з групи будуть брати участь в 1/8 фіналу. І потім йде далі ігри на виліт.
Учасників турніру називають аматорами, бо це люди, які за освітою і фахом різні. Та вони з тих, хто найактивніше популяризує вид спорту у місті.
Є різні люди, є люди, які в тенісі постійно, є люди такі, як я, які час від часу приймають участь в турнірах. Нам цікаво спілкуватися, тому що, знову ж таки, повторюсь, на кортах всі рівні. Це такий вид спорту, який саме і розвиває інтелектуальні здібності, і спортивні навики. Тобто це комплексний, дуже гарний вид спорту, тому хочу, щоб Івано-Франківську на місці кортів не будували багатоповерхові будинки, а щоб ми зараз пішли в інший напрямок і відкривали нові корти. Я маю таку амбітну ціль в 24-й школі зробити так, щоб там був повноцінний ґрунтовий тенісний корт.
У нас в основному грають тут любителі, не професіонали, ті, які люблять спорт, люблять теніс. Вони у нас постійно, вони вже буквально у нас четвертий чи п'ятий рік ми проводимо цей турнір, і майже одні й ті самі учасники участвують, але рівень порівняно, що було років 3-2 назад, явно підвищився. Це вже кожен говорить. І зараз така напруга, що в кожній грі безкомпромісна гра, немає явного лідера. Прогнозувати неможливо, хто виграє навіть в даній грі, в будь-якій грі, і хто може стати чемпіоном. Бо дійсно учасники всі рівні на даний момент.
Тому шансом вибороти перемогу у турнірі скористатись може кожен. За призові місця традиційно змагаються учасники з Надвірної. З їх числа Олег Головатюк, тренер з важкої атлетики.
Все життя в спорті і З роками щось мені дуже сподобалось динамічно, це теніс. Ну, я перейшов на теніс. Ігра, азарт, ігра. Тут зовсім по-інакшому. Тут ти хочеш рухатись, тут тебе інтрига, очки, це все воно так дуже заводить.
Та найбільше задоволення учасники турніру отримують під час нагородження, що свідчить про рівень їх змагальної практики. З початком нового року у Івано-Франківську організовані змагання з різних видів спорту, здебільшого для дітей, адже під час зимових канікул мають більше часу на спортивне дозвілля. Міський комітет фізичної культури і спорту, орієнтуючись на погодні умови, підбирає змагальну програму для дітей дошкільного та шкільного віку. Так, на початку місяця у середмісті відбулись спортивно-ігрові забави для усіх бажаючих.
На виконання розпорядження міського голови в низці багатьох заходів новорічних і різдвяних щороку ми проводимо різдвяні спортивні забави. Останні 2 роки ми звертаємо свою увагу до центральної ялинки міста і намагаємось проводити заходи тут, тому що тут багато гуляє дітей, батьків. Ми запропонуємо для них 6 цікавих вправ, які пов'язані десь трошки з елементами зимових видів спорту, зокрема з хокеєм. І тому спробуємо побачити, наскільки рухливі наші діти і як вони будуть виконувати ці вправи. Вікова категорія не обмежена, тобто ми розраховуємо на дітей дошкільного віку, шкільного віку, підліткового віку. Власне, всі, хто буде хотіти брати участь у наших спортивних забавах.
На заході організатори зареєстрували близько 5 десятків учасників, здебільшого шкільного віку, але і малеча активно долучалась до естафет. Денис Дерев'янко на таких змаганнях вперше. Батько говорить, що приводитиме хлопчика і на подальші дитячі заходи.
Ми стараємося, щоб вони багато бігали, рухалися, і то буде здоров'я. Тому ми не випадково сьогодні прийшли на змагання сюди.
Особливо активними в участі були дівчатка шкільного віку.
Це цікаво, особливо в зимову пору розігрітися. Я дуже люблю спортивні ігри, і я хотіла прийняти в них участь. Я люблю різні ігри, люблю бігати. Якщо запропонують приймати участь в таких забавах, я, звичайно, буду продовжувати грати.
Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту продовжує серію змагань в період зимових канікул. Окрім емоцій та нових умінь, діти отримують грамоти, медалі та море солодких подарунків. Подарунки отримали і учасники традиційного футбольного турніру «Прикарпатське Різдво», організоване обласним управлінням спорту, міським комітетом фізичної культури і спорту та футбольним клубом «Юніор».
П'ятий рік поспіль в Івано-Франківську відбувається дитячий турнір, називається «Прикарпатське Різдво» з футболу. Змагання відбуваються в 4 залах нашого міста. Окрім цього залу, ще будуть відбуватися ігри в залі муніципального фізкультурно-оздоровчого центру по вулиці Симоненка, 13, також в спортивному залі медичної академії і в спортивному залі університету нафти і газу. Змагаються 4 вікові групи.
Юнаки 2004 року народження, 2005, 2006 та 2007 років народження.
Цьогоріч на турнірі зустрілись 56 команд з 8 областей України. Найчисленніша делегація зі Львівщини – 20 команд. Івано-франківські команди захищали честь дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спеціалізованих клубів. Серед вищевказаних вікових груп змагання вважаються досить популярними і престижними, адже тут зазвичай гідна конкуренція. Завдяки їй є можливість перевірити як індивідуальну, так і командну майстерність.
Ми сподіваємося, що цей турнір ще більше дасть досвіду нашим юним футболістам, які ще більше полюблять футбол і зможуть достойно виступати далі у старшій віковій групі вже на чемпіонатах України за свої команди.
Протягом 3 днів тривала напружена боротьба за призові місця. Турнір завершився нагородженням.
Організатори підготували як кубки, так і медалі для кожної команди, так само численні призи будуть відзначені в кожній віковій групі кращий нападник, кращий воротар, кращий гравець, тому всі ці номінації будуть враховані. Але найголовніше – це участь, це змагальна боротьба, це знайомство молодих людей, які між собою познайомляться. Разом з тим тренери будуть мати можливість побачити майстерність один одного і врахувати, так би мовити, ті речі, над якими треба працювати завтра і післязавтра. І дуже важливий момент, що спільними зусиллями, спільно з управлінням спорту і міською владою, і дитячо-юнацьким футбольним клубом «Юніор» ми змогли об'єднати, власне, таку численну кількість дітей, які зможуть позмагатися впродовж 3 днів.
Рік для юних футболістів обіцяє бути насиченим. Стежте за випусками програми «Івано-Франківськ спортивний» і дізнавайтесь більше.